Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Мене також дуже часто питають, чи змінять військовий стан в Україні на стан війни, тому що це багато в чому змінить ситуацію, в тому числі в плані законів для багатьох. Це би могло багато в чому змінити навіть хід воєнних дій, які відбуваються. Це питання мені також останнім часом почали дуже часто задавати, хоча якось дивно, чому це питання не почали задавати з самого початку е, повномасштабного вторгнення. Ну, тим не менш. Давайте якось обумовимо часові рамки, скажімо, до кінця цього року. Чи зможе бути введений в Україні стан війни і чи буде він введений? Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Я з цієї колоди хочу витягнути чотири карти. І я хочу з цієї колоди витягнути три карти. Подивимось на циганській колоді і на звичайній гральній слов'янській колоді, що мені карти показують. Так, добре, дивимося. Карта грошей, якась матеріальна вигода, матеріальна зацікавленість. Карта любові падає. Карта мислителя, думки, плани. І карта відчаю, остання карта. Карта провокації, карта небезпеки. Така погана карта, карта розчарування. І перед цією картою карта планів, далі любов, далі гроші. От що керує цим прийняттям рішення. Тут двійка хрестова карта руху вперед, Зевс, блискавки, удари, агресія, п'ятірка червова. Розчарування. Розчарування, ситуація виходить з-під контролю. Ні, я бачу по картах, що, скоріше всього, не буде вигідно нашій владі ввести стан війни. Змінити військовий стан на стан війни. Тому що, ну, мені взагалі перша карта випала гроші, якщо так розібратися. Так що я не думаю, що це буде конкретно стан війни, принаймні до кінця року. Далі побачимо. Далі, надіюсь, війна закінчиться. Взагалі багато хто говорить за двадцять третій рік, я би не був настільки оптимістично налаштований, але всяке може бути. Закінчиться війна, почнуться нові вірусняки. І тепер ми будемо жити за таким от цікавим сценарієм. Вірус, війна, вірус, війна, вірус, війна. Ось так якось. Коронавірус, війна в Україні. Ротавірус, війна десь там в азіатських напрямках. Ще е, якийсь вірус, ще одна війна десь там. Або в нас. Бо я думаю, що війна в Україну ще повернеться. На жаль. Але подивимось. Будемо сподіватися, що війна завершиться і більше її ніколи не буде. Але війни будуть в інших місцях потім.
Отакий от сценарій. Якось так. Бережіть себе, я бажаю всім гарного та тихого суботнього дня. Бажаю всім гарних вихідних. Бережіть себе. Пропонуйте свої теми для ефірів.